Молитва, подяка за всі блага. Господи, серце моє переповнює вдячністю. Дякую за кожен новий день, за кожен ковток повітря, за людей, що поряд. Дякую за всі дари Твоєї милості, за щедрість і підтримку, яку Ти постійно посилаєш. Як сказано в Псалмі, дякуйте Господу, бо добрий Він, бо навіки Його милість. Благослови, Господи, моє життя, родину та друзів, за кожне благословення, яке я маю. Дякую Тобі, Боже, повертаю Тобі славу за кожну радість, за кожне випробування, що зміцнює мене. Нехай кожен мій день буде живою вдячністю, що відображає Твою благодать у світі. Амінь. Шукаєте молитву для захисту, зцілення, підтримки сім'ї чи початку нового дня? Ця збірка – ваше джерело натхнення і сили в усіх обставинах. Моліться з нами та залишайте імена для молитов у коментарях. Нехай Божа благодать і сила завжди будуть з вами.